Релігія – це віра у щось надприроднє. І вона відіграє дуже важливу роль в цілому світі, тому що вона існувала на протязі цілого людства. І дуже важливо знати правду, знати ту правду, яка є у Бога, тому що саме Бог пише історію. І люди, які старалися, намагалися переписати е, історію, е, потерпали, це були прокляття, це були війни, це були нещастя. Скажете, що історія не переписана, переписана. Гітлер, Сталін, Ленін, вони намагалися переписати історію. Землі мільйони, мільярди років, людина походить від мавпи, потопу не було. І це те, що намагалися зробити ці люди. І воно вжилося в наш час. Тому що коли ми читаємо книжки, ми бачимо, що мільйон років тому назад, десять тисяч років, коли жили ще динозаври, і це те, у що ми віримо. І знаєте, для чого потрібна церква? Для чого потрібно реально вивчати Слово Боже? Тому що Ісус Христос, Він прийшов і поставив церкву. І чим займається церква? Вона проповідує істину Слова Божого. Тому що Бог сказав, що той, хто добавить або той, хто відніме, буде проклятий. І насправді історія наша, вона нам дана від Бога. Тому що Біблія – це є документ. Це той документ, який реально затверджений Богом. І це інструкція на наше життя. Тому що якщо ми відходимо від цієї інструкції, то в наше життя приходять війни, розрухи, прокляття, і історію неможливо переписати. Тому що якщо ми не знаємо, хто ми і звідки, якщо ми не знаємо, що було, що є і що буде, то нами дуже легко керувати. А Бог каже, що той, хто пізнає мене, буде вільний. Тому історія людства, вона пишеться Богом. І ця історія, вона описана в Біблії. Тому треба і потрібно вивчати Слово Боже.